Колись польські журналісти назвали Віжинського дотепником, який танцює на канаті між тривіальністю і порнографією. Чи справді він міцно стоїть на ньому, без перекосу в той чи інший бік, тепер можуть оцінити і рівняни. Ось так з долею епатажу художник зобразив придорожню капличку. А тут заставляє задуматись, про що у Христа просить ця жінка.
Думаючий художник, цікавий художник, іменно як їхнього мистецтва. Бо наша школа інша, ми інші ставимо завдання перед художниками.
Януш Віжинський – художник-реаліст. Своїми картинами не просто показує дійсність, а радше ставить відвідувачам запитання, відповіді на які кожен має дати сам собі. Із підказок лише назва полотна. Далі абсолютна імпровізація думок.
В пустинний вечір з одною лампою, маленький будиночок, на цьому будиночку напис «Бар». Тобто людина, яка проходить, вона може зайти в цей бар, причаститися, а може не зайти, подумати про сьогоднішнє життя і подумати про майбутнє.
Він заставляє думати, заставляє працювати. Позитив, дуже добра аура така.
Польському консулу, який приїхав представити виставку, більше до вподоби полотна із серії «Дороги». Переконує, над картинами не філософствує, а покладається лише на естетичне відчуття. І був би радий, якби таких виставок ставало більше.
Ми сусіди, ми не тільки мусимо торгувати, працювати разом, але і робити спільне проєкти, художні проєкти, так? І ми так робимо і з художниками, і з музикантами.
Триватиме виставка лише тиждень. Наступної середи полотна Віжинського відбудуть до столиці. Ірина Веселовська, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».